Вітаю, друзі! Сьогодні 23 грудня. Залишилось нам тут ось до Різдва трошечки зовсім. Температурка була досить помірною для інжирів, хоча я повкривав вже всі свої кущики заздалегідь, позалишав отвори доволі таки великі, от на різних траншеях по-різному. Але на завтра передають вже морози до мінус 10. Залишився один єдиний кущик Мічурінської 10. Ну от, як ви можете бачити, таким от шалашиком він у мене сформований, таким павучком. Вже йому трошечки років є. Цей сорт швидко не росте, але він надранній сорт. Взагалі раніше за нього нічого я не зустрічав. Якщо хтось щось знає, будь ласка, це врахуйте північ Київської області, Броварський район. 27 червня при сприятливих погодних умовах ми вже їмо перший врожай. Із липня починається другий і до морозів. Ось так у мене арматура 6-метрова вставлена. Можливо, вже на наступний сезон я буду трошечки щось змінювати, додавати, бо вже кущик виходить за свою територію. Але ось так я зараз підв'язую, бачите, проволокою різні пагони, щоб воно зайшло мені от сюди, от всерединку. О, трошечки матиму ось я повітряних відводків на наступний рік. Ну і ось трошечки маю живців собі для майбутніх саджанців. Так, що ще хотів сказати? Плодики темного кольору, досить смачні, цікаві всередині. Така мармеладка. Особливо вони дуже цікаві, коли їх трошечки підвялюєш. До речі, інжир добре зберігається в холодильнику, добре, якщо його завакуумувати. Навіть досить чудово, якщо ви просто кладете в морозильну камеру, потім дістаєте майже як начебто з куща зірвали. Ну, здається, все розповів. Ще подивлюся, можливо, ще якийсь пагін приберу, а можливо і ні. Ну, ось такі, друзі, справи. А на рахунок морозостійкості, як заявляли мені в тому місці, де я купував, купував я безпосередньо в Болгарії, звідти він пішов.
І що, в 12-му році там була температура в Пловдіві, впала до мінус 22 градусів, то верхня частина підмерзла, а там далі, бо там же ж ніхто нічого не вкриває, все було ок. От. Як в нас, ну, зараз такі зими, мені складно сказати, але я не ризикую. Потім покажу далі, як я його вкрию. Оце, друзі, все укриття. Пару ковдр, паласів, БУ. Отакий буде отвір всю зиму. Ну, мінус 10, що то, що на завтра, це нічого абсолютно для нього. Все. Ну, трохи часу, з годинку я повозився. Ну що ж, добре. Оце і все відео. Всім добра. Це сьогоднішній збір Мічурінської 10. Кущ уже не такий малий, тому через день, ну, така тарілка десь вже наростає. Так що дуже достойний сорт. Раджу всім мати. Єдиний мінус, що дуже повільно росте, якщо це можна назвати мінусом. Для когось це є і плюсом. Хвастаюсь. Інжир у Київській області, друзі. Все це можна вирощувати у себе в садочку.